І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Да, сьогодні я буду дивитися, яка машина найкраща. Лайк і підписка, погнали. Почнемо ми з автобуса. Вот, дивіться всі машини, які в мене є. Да, ви бачили, чи їх в відосиках дала, але будемо ми їх тестувати. В кінці нас жде квас. Вот квас, дивіться. Но в мене буде ловушки. Вот ловушки. Це буде не просто сложно, треба буде трудитися. Ну, давайте почнемо. Ще я таку зелененьку штучку добавив. Це бокс чи не знаю. Давайте. Починаємо. Давайте обережно. Так, ще раз попробуємо. Починаємо. Давайте. І тут. Обережно, давай, давай. Ти зможеш, автобус, ти можеш. Ти зможеш. Давайте тут. А тепер обережно. Пробуємо зі своєї сили. Блін, вона не змогла. Почти змогла. Но, думаю, треба тут щось робити. Давайте ще раз. Змогла. Да, і вона змогла доїхати до кваса, але впала. Змогла доїхати до кваса, так що їй плюсик. Так, я беру блокнот і ставлю їй плюс 1 бал. Мені подобається, так що ставлю їй десь 6 з 10. Нормально вона була. Слідуючий це мотоцикл з таким пінгвіном. Погнали. З ним треба бути обережненько. Надо виграти з ним. Давайте. Ще чуть-чуть. А. Хоч би не впала. Нет. Ну, нормально вона була, так що ставлю їй 8 з 10. Все, далі. Так що, а плюсик я ставлю їй плюс 2 бала. Нормально була. Їдемо, давайте, підписники, їдемо. Ні, вона теж розбилася. Не знаю, скільки їй балів поставлю. 4 з 10, але я цю машину люблю. Ставлю їй 1 бал. Нормально. Ні, така собі. Обезьянка, це теж моя одна із любименьких. Давай, ти зможеш. Обережно, обезьянка. Давай, обережно. Вона теж впала. Обезьянка, вибач, я тебе ставлю на 5 з 10. А балів, ну, 0 балів, не знаю чого. Я хз. Підписники, буде ще одна машина. Отака вот. Да, підписники, вона в мене є. Ну давайте і подивимося. Давайте. Давай. Переїжджай обережно ці ловушки. Я недавно тільки цю машинку купив, так що хочу їй дати ще один шанс. Їдь давай, імба. Нет, нет, вона хороша. Вже доїхала до кваса, так що ставлю їй 8,1 з 10 балів 4. Ну, нормальна машина. Жигуль, тепер ти. Я думаю, що він зможе викликати автобус хоча б самий зараз адекватний, того, щоб він зміг доїхати.
Обережно. Нет. Не знаю, скільки я поставлю йому. Десь всього поставлю 3 з 10. Такі собі. Но балік один поставлю. Поздравляю, Жигуль. Ти нормальний був чуть-чуть. Такий собі. Победителя я беру цю машинку. Вона дуже хороша. Ну а ви були на каналі LIR25K. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.